Зараз перед нами один арт-об'єкт, зроблений напис «Натюрморт», який означає, що всей цей парк, він штучний, тобто зроблений людиною. Територія парку 98 гектарів. І, як ви бачите, все чудово викошено, доглянуто і так далі. Але є територія, де ви бачите бур'яни. Це <clears throat> так звана прерія. Це територія, де не косяться трави для того, щоб вони відновлювали, щоб вони насівалися, знову росли так, як вони є в природі. Тобто є природа, яка доглядається, викошується, і є та дикоростуча, яка є такою, як вона є, і як вона завжди була в природі. Парк. За ним шато. Доріжки. До речі, дуже гарні, доглянуті, рівненькі. Наступний арт-об'єкт буде ще якийсь постамент із якоюсь конструкцією. Далі бачимо озеро. Ну, до нього ми ще дійдемо. Ялина із стільцями — це також якийсь арт-об'єкт, щось воно також означає. Ну, така зелена зона парку.